У Євангелії від Матвія в 19 главі, в 6 віршом сказано: «Отже, що Господь об'єднав, того людина нехай не розлучає». Я думаю, ви не раз чули цю фразу на вінчанні. І досить часто пояснюють цей вірш як те, що посторонні люди не повинні вмішуватись в сімейне життя чоловіка і жінки і не призвести до того, щоб вони розлучилися. Але цей вірш насамперед стосується саме чоловіка і дружини, щоб вони будували свою сім'ю і не шукали привідів для розлучення. Досить часто люди кажуть, ми не сходимося, в нас різні характери або ще інше, і шукають привід для розлучення. Але Господь застерігає, що той союз, який ви вклали переді мною, він є священним. Я вас бачу як одне ціле, і я вас прошу, не розлучайтесь, не шукайте недоліки один в одному, а навпаки шукайте те, щоб вас об'єднувало, щоб ви назавжди залишалися одним. Бо з дня вінчання ви стали одним цілим. Тому це дуже хороше нагадування кожному з нас, що Господь, якщо вас поєднав, тримайтесь один одного, любіть один одного, прощайте, прощайте, прощайте і насолоджуйтесь союзом один з одним.